Поговоримо про таку цікаву і важливу тему, яку підняв Дональд Трамп ще на своєму першому терміні каденції своєї перебування в Білому домі. А тепер він, так скажемо, активно взявся за те, щоб Гренландію забрати в Данії і приєднати її якось до Сполучених Штатів. Таку він пропонує зділку по нерухомості. Європейці поки пручаються. Але ми поговоримо не стільки про, там, скажімо, дипломатичні якісь ці всі боротьбу за цю, за цей острів, а з точки зору економіки, енергетики, корисних копалин і географії. Що він з себе означає, чому він важливий і чому ці ідеї, скажімо, якось добратися до Гренландії, отримати контроль над нею не покидають американці вже більше ста п'ятдесяти років. Вперше це ще в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році була спроба, скажімо так, купити вони хотіли, після того, як придбали Аляску, хотіли ще купити Гренландію. Потім перед Першою світовою війною були дуже активно там вели переговори з датчанами, теж не, не, тоді не вийшло, але вони данську Вест-Індію, так би мовити, забрали на Карибському морі, купили острови ці. Ну і такий світоч демократії, як Гаррі Трумен, теж виношував плани купити Гренландію, теж їм було треба. Пане Іване, ще раз доброго дня. Що ви можете сказати, що ж таке в Гренландії є, що вона така потрібна Сполученим Штатам Америки?
Ну, якщо ми у вас позаду карта півкулі, з, з, з земної кулі, і якраз на ній добре видно, де знаходиться Гренландія.
Ага, Гренландія.
А якби ви мали карту полярни, з полярними широтами, ви б зрозуміли, що Гренландія...
У мене є, тільки вона в екран не влазить.
Так, так, ось вона знизу якраз під рукою. Але ж про що вона говорить? Що Гренландія – це, як ми якщо беремо таку геополітичну метафору, це авіаносець в Північному Льодовитому океані. І американці ще в сорок четвертому році вони перше створили першу базу саме на півночі, тоді Туля називалась база, на честь міфічної, зараз вона зовсім інакша назва, вони провели ребрендинг, американці, і зараз, що ми розуміли, на вся американська військова присутність офіційно сто п'ятдесят осіб. На цій єдина база, вона закрила інше, але це на півночі. Чому так? Бо за часів ще холодної війни, і це логічно, літаки, які літають між двома півкулями, вони літають через Північний Льодовитий океан, через полюс. Так само і атомні.
Це ще як колись цей Чкалов літав в Америку.
Так, всі, всі, всі літають, ну, беремо глобус, беремо глобус і дивимося, і всі розуміємо, що це найкращий варіант, оптимальний.
Біляков, Байдуков, Чкалов та Громов. Ну так, це, це виходить вон, скажімо, з Кольського півострова, Гренландія і далі.
Так, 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 це значно простіше. І ось, власне, літаки нам доводять існування кулястості планети. Але що для чому це важливо для американців? Ми знаємо, що в контексті ще цих всіх подій який зараз Трамп розвиває, це безпека. Перший чинник. Американцям винятково важливо, як і росіянам, вони дві єдині дві країни в світі, які офіційно заявили, що мають надранню систему попередження. В чому вона полягає? Що є мережа супутників, але ще є так звані станції надгоризонтного спостереження, одна з яких була свій час, дві були в Україні, одна була в Чорнобильській зоні в районі Мукачево, друга, які, коли таки опускають противник ракету, вони вже відразу фіксують. Але ці станції надзвичайно енергоспоживаємні. Скажімо, Чорнобильський цей об'єкт, він споживав один атомний енергоблок, працював на ньому.
Нічого собі.
Перший.
Цілий блок, один блок працював чисто на цю.
Перший, який був зап... Да, так, так, бо, бо ця, тому саме тому планували будувати атомну електростанцію в Хусті, щоб вона продавала електричний струм для цієї радіолокаційної станції надгоризонтного спостереження.